Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що його душа вам говорить. Ну, такий розклад буде, тому що іноді дуже хочеться зрозуміти, що у людини всередині, чим вона дихає, про що вона мріє, чому так себе поводить. І тільки душа, внутрішній стан, внутрішній крила цієї людини може нам про то розказати. А потім ми ще зробимо розклад, дівчатка, що ж ваша душа хоче вам сказати, що ви маленькі, мої солоденькі, насправді хочете. Ми будемо робити такий потоковий трансформаційний розклад. Він буде загальний, але всередині нього будуть варіанти, варіанти, тобто ви дивитесь його цілком і обираєте всередині свій варіант. Мої хороші, не забувайте підписуватись, приходити на особисті перегляди, на ритуальну роботу, запис через Telegram. Або якщо ви хочете почуття, думки, дії, перспективи стосунків, нажимаєте на кнопочку спонсорства. Інструкція є в закріпленому відео, все, роб... <laughs> все робите по інструкції та отримаєте відповідь на питання почуття, думки, дії, найближчі перспективи стосунків. Так. Що його душа хоче вам сказати? Мені нема чого тобі дати. Я даю дуже мало, тому що в мене всередині пусто, знаєте? Я з тоб... Це він вам каже. Я з тобою відчуваю свої крила. Мені щастить, коли я з тобою. У мене фарт, знаєте, коли бізнес вгору, здоров'ячко, справи. Ти моя королева чаш, королева кубків. Ти мене надихаєш. Ну тут була закоханість, тут душа була закохана. Його душа до вас дорогу шукає. Ви в думках, в мріях шукає дорогу. Дивіться, дівчата, зараз будемо уточнювати, бо ви як той нектар, еліксир, який хочеться випити, знаєте, йде на енергетику. Значить, тут даю пораду. Якщо у вас щось у відносинах, як ми кажемо, пробуксовує, буксує, або він буксує, Відновлюйтесь самі емоційно, енергетично, не давіть на нього. Вам треба бути в ресурсі, ви в ресурсі. Якщо ви в ресурсі тільки коли у вас все нормально у стосунках, вони і закінчаться. Інша залежність від вас, від вашого стану. Ну, я тягну, дивіться, бо зараз поясню. Від вашого стану залежить його душа, вона спокійно тягнеться, або вона вам робить біду. Ви з королеви, з королеви чаш ідете до королеви мечей. Коли у вас все нормально, ресурсу вистачає, ви просто його муза. А потім, коли вам не вистачає ресурсу, починаються сварки. Втомилися, не доїли, перенервували, все. Він дуже залежить від вас емоційно, його душа. Він непростий сам по собі, але дивіться, він дуже сильно вмикає десь егоїзм. Чому? Тому що свій ресурс він для себе підтримує, для своїх мрій. Дуже багато про мрії він не каже. А у вас може бути таке відчуття, що він вас просто використовує. Знаєте, питання, ну тобі добре, я що з цього буду мати. Він хоче насправді з вами миру, якийсь шлях, щоб ви йому підсвічували дорогу. Він без вас як сліпий, наосліп. Тобто все, що він має, добре, гарне, ви як поштовх до цього даєте, розумієте? Душа то розуміє. Що його душа вам каже сьогодні? Каже, він прийшов з легкими намірами, а я хотіла, щоб він з тобою щось будував. Треба вчитись один одного розуміти. Родину хочу, каже. Добре, запитаю, чому він не, не, не з вами? Щось пішло не так. За справедливістю не виправдалася надія, або хтось перекрив вам дихання у стосунках. Давайте дивитись. Давайте дивитись, чому взагалі в ваших стосунках можуть бути проблеми, або є проблеми, або були. Чому? От зараз декілька варіантів. Чому в стосунках цих проблеми? А ви прям, ну, будете загадувати якусь проблему або загальну їх кількість і будете обирати вже свій варіант. Чому? Обирайте.
Свої страхи, і він не про себе не відпрацьовує, не йде проработка, не хоче працювати над собою. Тут на ньому негатив. Другий варіант — на ньому негатив. О, страшний суд. Тут хтось на відносини робив. Третій варіант. Тут, тут на відносинах. Або на вас і на ньому. Угу. Порада всім трьом варіантам. Опа, у мене інша колода тут, да, всередині. Не битися в закриті двері, шукати інший шлях. Так, дивіться, якщо стосунки вже давно розірвані, то шукати шлях інший. Він все одно прийде. Якщо ви в стосунках, то шукати інший шлях спілкування, може поїхати кудись, змінити якось саму систему стосунків, щоб ви були ближче саме енергетично, розумієте? Трошки треба тут, як ми кажемо, допрацювати, не допрацьовуємо. Давайте подивимося ще, що його душа вам зараз каже. Хочу з тобою чимось поділитися, а він не ділиться. Тут треба його на якісь теми виводити. Знаєте, він буде на інтим виводити, на якісь такі хі-хі-ха-ха, а ви як щось серйозне. Шукайте друзів, шукайте людей, які будуть вас підтримувати, бо це буде в своїх травмах і в горі сидіти. Він буде лікувати свою душу через вас. Ви пара, але ви не єдина пара в його житті. Він може знайти дуже схожу на вас жінку і розбити вам серце. Чому? Ну, тут в кого магічний вплив іде. Угу. Він як буде постійно намагатися від вас відірватися, кудись піти. А потім буде повертатися, ви не будете пускати. Тут, тут вже остання інформація тільки для тих, кого там, ви знаєте, що його увели з родини або уводять, то він ще повернеться, але ви вже скажете: ні, ну, я не зможу з цим жити.